Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, восьмого серпня, ми з вами читатимемо фрагмент Євангелія від Матфея та е, фрагмент з послання святого апостола Павла до Коринфян. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу, підійшовши, учні Ісуса сказали йому: «Чи знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися?» Він же сказав у відповідь: «Усяка рослина, яку не Отець мій Небесний насадив, викоріниться. Залиште їх, вони сліпі поводирі сліпих, а коли сліпий веде сліпого, то обидва в яму впадуть». Петро ж, відповідаючи, сказав йому: «Поясни нам притчу цю». Ісус же сказав: «Невже і ви нерозумні? Чи ще не зрозуміли, що все, що входить в уста, проходить у черево і виходить геть, а те, що з уст виходить, від серця виходить, це і сквернить людину. Бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, розпуста, крадіжки, лжесвідчення, хула – це сквернить людину, а їсти невмива... невмитими руками не сквернить людину». І вийшовши звідти, Ісус пішов у краї Тірські та Сидонські. Ну і переходимо до послання апостола Павла. Браття, у якому стані хто був покликаний, у тому кожен і залишайся перед Богом. Щодо дівиць я не маю повеління Господнього, а даю пораду як той, хто одержав від Господа милість бути вірним йому. Отже, через теперішні труднощі вважаю за краще, що добре людині залишатися так. Ти поєднаний із жінкою, не шукай розлучення. Розлучився з жінкою, не шукай жінки. А втім, якщо і оженишся, не згрішиш. І якщо дівиця вийде заміж, не згрішить. Але такі матимуть скорботи по плоті, а мені вас жаль. Кажу вам, браття, часу вже обмаль. Отже, ті, що мають жінок, нехай будуть, як ті, що не мають, а ті, хто плаче, як ті, хто не плаче, і хто радіє, як ті, хто не радіє, і хто купує, як ті, хто не володіє, і хто користується світом цим, як ті, хто не користується, бо минає, об, бо минає образ світу цього. А я хочу, хочу, щоб ви були без турбот. Неодружений піклується про Господнє, як догодити Господу, а одружений піклується про мирське, як догодити жінці. Є різниця між заміжньою і дівицею. Незаміжня піклується про Господнє, аби бути свято, святою і тілом, і духом, а заміжня піклується про мирське, як догодити чоловікові. Кажу це вам не на вашу, е, кажу це вам на вашу ж користь, не для того, щоб накинути на вас пута, а щоб ви могли жити праведно, і щоб нічого не заважало вам благопристойно і беззупинно служити Господу. Ось такі поради від апостола Павла. На цьому, на цьому це все. Божого вам благословіння, гарного дня та до зустрічі вечором.